Про це далі предметно будемо говорити із народною депутаткою України, яка позафракційна, Анна Скороход долучається до нашого ефіру. Наші вітання вам, пані Анно, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви сказали про те, що військово-лікарські комісії мають вказівку визнавати ну, фактично всіх мобілізованих придатними до військової служби. А розкажіть, будь ласка, про це детальніше, хто безпосередньо дає цю вказівку і це яким чином відбувається? Це безпосередньо вказується там голові чи комісії військово-лікарській, чи кожному лікарю? Яка ось ця градація?
Дивіться, це навіть на рівні голів відділень, голів лікарень, і до нас безпосередньо зверталися самі лікарі, вони нам допомагали у проблематиці, яка у них існує, в тому числі при проходженні ВЛК. У мене так само дуже багато звернень від самих військовозобов'язаних, яким поприходили повістки, і коли призивали, щоб ви розуміли, у людини є білий квиток, він списаний був ще в 2017 році, його ловлять на вулиці, за 40 хвилин він проходить ВЛК і його признають придатним. При тому, що в 2017 році його те саме ВЛК списало з виключеним з військового обліку. От і ніхто ні на що не звертає увагу, скільки не звертаємося із зверненнями, все придатне, і людина намагається обжалувати ВЛК, а їй не дають цього права, в неї забирають таке право. Це теж величезна проблема. Ще є випадок, коли до мене звернулася мати військовозобов'язаного, який глухий, і його так само визнали придатним до військової служби. От мені цікаво, як такого взагалі військового можна буде застосовувати на полі бою, якщо він нічого не чує. Дуже багато випадків, коли хлопці після поранень проходять ВЛК, і їм часто пишуть, що вони продовжують бути придатними до військової служби, при тому, що в них є ряд хвороб і ряд захворювань, які є наслідками отриманих травм на полі бою, але нікого це не цікавить, бо у нас, як ви знаєте, проблема з призовом, у нас проблема із людьми на передовій. От, і лікарям просто є вказівка всіх визнавати придатними до військової служби, тому що треба заповнювати кимось цю діру. От нещодавно я була у своїх...
А
Да.
лікарі казали, хто саме цю вказівку їм дає? Яке це відомство? Міноборони, Генштаб? Ну, тому що, знаєте, якось так абстрактно дають вказівку, має ж бути якесь чітке джерело цього.
ЗСУ. ЗСУ у нас ВЛК, за ВЛК відповідає в тому числі і командувач медичних військ, коли це стосується ВЛК військовослужбовців вже. От, і тут Я вам більше можу сказати, в мене є знайомий в одній з обласних лікарень, де проходять ВЛК, і йому сказали, що якщо ти хочеш перебувати на своїй посаді, в тебе всі придатні.
Шикарно просто.
І це
А є якесь пояснення і розуміння, чому військовим під час проходження військово-лікарської комісії, перепрошую, не військовим, військовозобов'язаним під час проходження військово-лікарської комісії не проводять жодних оглядів?
пряма мова.
Тобто усі мої друзі, знайомі і рідні, які проходили ВЛК, вони в один голос кажуть, ніхто із лікарів не дивиться. Якщо ти прийшов там із якимись діагнозами, із якимись скаргами, і в тебе немає документально підтвердженої історії саме із державних клінік, то на це ніхто не звертає уваги абсолютно. Немає жодного огляду, навіть якщо у людини є там якісь скарги.
Так я про це вам і кажу, і з цим звертаються всі. В мене так само купа знайомих проходила ВЛК, придатний, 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 щось турбує, так турбує, ну окей, турбує, то нехай турбує, розумієте? А потім от приїжджаєш в військову частину і дивишся, і кажеш: Господи, як вони в тебе тут служать, з командуванням говориш, а вони кажуть: Аня, тримаємо тут у нас біля нас в штабі, бо хвилюємося, щоб він від дороги до дороги, від місця перебування до нас, просто тут не помер нам. У нас не була ще одна проблема. Тобто такий призов на сьогоднішній день відбувається. І це в будь-якому випадку треба змінювати. А коли хлопці, вибачте, поранені, і до них таке ж відношення, як і до призовників, і вони не мають. От у нас був випадок яскравий, коли у людини було пульове поранення в голову, яке там він чудом просто вижив, весь заштопаний, півголови немає, він придатний до військової служби.
А є якась статистика?
Ну про що говорити?
Пані Анно, є якась статистика стосовно того, скільки людей були звільнені, ну, от, з військової служби за станом здоров'я в силу того, що військово-лікарські комісії приймали ось це завідомо рішення про придатність?
Ні, в мене таких цифр немає, я можу запросити, хоча я сумніваюся, що вони є загалом. Я хочу сказати, що є ще одна проблема – це корупція. І коли у нас абсолютно придатних здорових чоловіків за гроші визнають непридатними. І в нас так само є такі лікарські комісії, по яким ми відпрацьовували і інформацію, по яким ми передали в Службу безпеки України і ДБР. От, бо за певну винагороду Домовляючись про людину, коли людина приходить на огляд, в неї там знаходять проблеми, вже попередньо домовившись. І такого теж дуже багато. Так само, як і по списанню починають списуватися, він не підлягає взагалі списанню, і там надумують купу хвороб, кладуть фіктивно в лікарні і так далі. Таке теж є, і з цим теж треба боротися. Але, чесно вам скажу, як так можна робити, як так можна відноситися, я не розумію. Бо держава має для себе рахувати. Можливо, мої слова дуже погано звучать і, можливо, досить жорстко, але жива людина коштує державі набагато дешевше, ніж мертва. Ми маємо це усвідомлювати, бо по 15 мільйонів виплачувати, це, ну вибачте, це шалені гроші для державного бюджету. То для чого це робити? Відноситися до людей як до людей. Розумієте? Проводьте нормальний медогляд, нормально їх навчайте, ви мотивацію зміните, у вас мотивація з'явиться просто у людей. Не треба встановити терміни, які людина буде проводити у Збройних силах України. Бо зараз хлопці говорять, що це шлях в один кінець.
Ну от у нас якраз і пишуть глядачі стосовно того, що є величезні питання у військових, які з першого дня нас захищають.
Ну як це так? Так не має бути.
Вони пішли добровольцями, жодних ВЛК не проходили, зараз мають проблеми зі здоров'ям, а списатися, ну, фактично неможливо. Ну і це так само питання до МСЕК.
Неможливо отримати направлення навіть на проходження ВЛК майже неможливо. Ти для того, щоб списатись, тобі спочатку треба пройти ВЛК, а потім вже МСЕК. І до мене купа звернень надходило, як до голови ТСК, взагалі до нашої ТСК надходила купа звернень. Будь ласка, допоможіть отримати направлення на ВЛК. Командування не дає направлення на проходження ВЛК. А потім, вибачаюся, в мене є і такі випадки, коли ми не встигали і просто отримували на людей похоронки. Ну, коли у людини було поранення, в неї погіршився зір, зір падає. Людина неодноразово звертається, каже, військовий каже, я погано бачу, потрапляє в декілька аварій, бо він погано бачить. Просить, будь ласка, направте мене на ВЛК. Його не направляють. Зате його направляють на передову снайпером, а потім приходить похоронка.
А от,
Невже важко направити хвору людину на проходження ВЛК?
пані Анно, і питання саме в тому, що із цим всім робити, як виправити цю ситуацію. Міністерство оборони зараз заявило про те, що хоче влаштувати перевірку тих установ, які проводять військово-лікарські комісії. Але ж якраз Міноборони таки зацікавлено в тому, аби наших військових було більше і більше людей було визнано придатними. Наскільки доцільно, аби саме Міноборони займалися такою перевіркою?
Недоцільно. І цим точно мають займатися правоохоронні органи, це перше. А друге, що із цим робити? Внести відповідальність. Щоб ті лікарі, які писали непридатній особі, що вона придатна, і навпаки, несли за це відповідальність. У нас хоч хтось несе за таке відповідальність? У нас командир за ненаправлення на ВЛК несе відповідальність? Не несе. А якби вони знали, що вони відповідають за свого бійця, або за людину, яку вони направляють на передову, а вона майже нічого не бачить, чи вона глуха, чи в неї взагалі психічні розлади, і такого дуже багато було звернень по психічним розладам, коли люди з самого дитинства стоять на психіатричному обліку, коли у них реальні проблеми, коли у них білі квитки, а їх десь хапають на вулиці 40 хвилин, 2 години, він придатний, поїхали.
Так, можливо, ВЛК варто вивести
Ну, вони мають нести відповідальність.
з підпорядкування Міноборони?
А в нас зараз ВЛК проходиться в цивільних лікарнях.
Тобто це проблеми Міністерства охорони здоров'я і НСЗУ?
Це проблеми Міністерства охорони здоров'я і Міністерства оборони, тому що ВЛК військовослужбовців проходиться в госпіталях. ВЛК військовозобов'язаних проходиться в цивільних лікарнях.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Анно, за роз'яснення і за висвітлення цієї насправді важливої проблеми. Анна Скороход, народна депутатка України, яка позафракційно була із нами на зв'язку. І говорили ми, власне, і про перевірку військово-лікарських комісій, які нібито мають вказівки зверху визнавати всіх придатними. Безпосередньо якраз таки Анна Скороход про це і заявила.